Системи радіоелектронної боротьби та розвідки зможуть захистити українські міста від ворожих дронів та інших загроз. Вітчизняна компанія представила комплексну програму та індивідуальну систему, що здатна створювати багаторівневий захист навколо міста завдяки застосуванню радарів, детекторів та засобів РЕБ. Михайло Манилюк бачив, як працюють нові системи та від чого вони можуть захистити населені пункти, зокрема прифронтові.
Р Ф продовжує тероризувати мирне населення і водночас посилює повітряні удари по українській енергетиці. Всі ці атаки здійснюють з метою залякати українців, занурити людей у темряву та холод. І це чергове підтвердження того, що Росія зовсім не зацікавлена у припиненні війни. А отже, нам потрібно набратися терпіння і нарощувати виробництво засобів протидії ворожим дронам та ракетам. Росія суттєво розширює список міст для своїх дронових атак. У зоні ураження обласні центри. F P V-дрони регулярно б'ють по Херсону і вже долітають навіть до Харкова. Фахівці запевняють, для захисту від ворожих Б П Л А потрібна багаторівнева система радіоелектронної боротьби.
Головна задача більшості міст прифронтових і прикордонних – захистити себе від загрози а, за рахунок тих дронів, які використовують радіокерування або використовують систему навігації для більш точного влучання в ціль. Тут є група продуктів, яка створює екосистему, яка може захистити ціле місто.
У цьому полі розробники представили цілий комплекс програм, які здатні керувати радарами, виявляти та перехоплювати повітряні цілі по всій території України.
Це велика потужна система до восьми каналів. Ми зробили її з індивідуальною програмою в своєму кейсі, а, з можливістю інтеграції радарів. Так само під'єднуєте до Starlink, вигружаєте на, на хмару чи в загальний локальний сервер і відпрацьовуєте з цим приладом по позиціям.
До того ж, управляти засобами РЕБ можна дистанційно.
Зі Starlink, маючи доступ до свого локального серверу, ви можете керувати будь-де, навіть з дому. Це не має різниці, ви бачите ситуацію і ви по ній відпрацьовуєте. Ви маєте інформаційну обізнаність, ви маєте а, інформацію від радіорозвідки, і ви працюєте по сектору, як указано в програмі, радіус дії, як воно відпрацьовує, все показується.
Тим часом розробники запускають систему в роботу. Саме зараз РЕБ працює по розвідувальному «Мавіку».
Зараз працюють комплексно дві системи, просто виставляється в програмі Select Target, і він туди відпрацьовує.
Система блокує канали зв'язку між Б П Л А та оператором. У результаті апарат зависає в повітрі.
Зараз він завмер. В нього сяде акум, і він приземлиться тут на території. І його... Та, просто впаде. Хлопці, можете улетіти від мене?
Якщо ти нас відпустиш, то полетимо. Зараз нічого не може, у нас чорно-білий екран.
Та чи зможе крізь цей невидимий захист пролетіти F P V-дрон? Розробники вмикають купольну систему. Камікадзе, мов камінець, падає на землю.
А, йо-моє! Дрон одразу втратив телеметрію, можливість керувати. F P V має свою індивідуальність взагалі, відпрацьовує, як відпрацьовує самостійно. І в цей раз чомусь вона вирішила перевернутися і уйти штопором в землю.
F P V-дрони можуть стати справжнім лихом для Києва. Щонайменше за три місяці такі камікадзе здатні будуть долати до ста кілометрів і залітати у великі міста, навіть з території Білорусі, так кажуть в бригаді «Хартія». Саме системи РЕБ зіграють роль перешкоди для таких дронів перед досягненням цілі.
Умовно, будь-який дрон, який підлітає на двісті кілометрів, це радіомост, який може зробити ще сто кілометрів або сорок кілометрів. І як умовно в Харкові було використана еф пі ві. Вона була використана на молнії, яка донесла до окремого рубежу і потім була, умовно кажучи, ретранслятором для того, щоб долетіти глибше.
Ще одна небезпека для українських міст – російські керовані авіабомби. Ворог постійно модернізує їх, збільшує дальність ударів. Каби вже здатні летіти на відстань двохсот кілометрів, повідомили у головному управлінні розвідки. Фахівці кажуть, проти таких бомб можна застосовувати системи РЕБ, які будуть пригнічувати навігацію і зменшувати точність влучання. Утім, це не є панацеєю.
Уявіть собі двісті п'ятдесят — п'ятсот кілограмів, які відлетіли на сто або на десять метрів а, поряд. Якщо в умовах міста, як ми воюємо з терористами, то ми розуміємо, які це наслідки. Тому ми кажемо про те, що в даному випадку засоби радіоелектронної боротьби є елементом побудови протидії, але не є гарантом того, що, наприклад, КАБ не розірветься.
Щоб захистити місто від повітряних загроз з боку Росії, потрібно побудувати перше і друге кільце захисту засобами РЕБ, запевняють розробники. Необхідна єдина система, яка складається з купольних та спрямованих засобів з різною дальністю виявлення та подавлення. І облаштувати таку радіоелектронну стіну цілком можливо. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.